За час антитерористичної операції на сході країни двоє правоохоронців з Полтавщини загинули, близько 20 дістали поранення. Зовсім недавній випадок: помічник дільничного інспектора Олександр Піддубний із Глобинського району втратив частину руки під час мінометного обстрілу під Дебальцевим.
Зараз цей працівник проходить уже лікування, реабілітацію в місті Києві. Зараз ми вирішуємо питання щодо протезування і можливості придбання протезу, щоб людина могла себе почувати повноцінно і не якось мати якісь вади від того, що він втратив якісь частини тіла.
Майже 850 кримінальних правопорушень за минулий рік зареєстровано у сфері незаконного обігу наркотиків. З них 435 – за незаконне зберігання наркотичних засобів.
Було у нас задокументовано в минулому році 39 притонів наркоманії. По ним пройшло 34 особи. 4 нарколабораторії було задокументовано. Перекрито 3 міжрегіональних канали постачання на територію області наркотичних засобів.
Всього у минулому році правоохоронці вилучили більше 340 кілограмів наркотичних засобів, вартість яких становить десятки мільйонів гривень.